Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо прибув до України з неанонсованим візитом десятого червня дві тисячі двадцять третього року. Разом з ним приїхала віце-прем'єр-міністр Канади Христя Фріланд. Візит розпочався з покладання вінків до стіни пам'яті загиблих за Україну біля Михайлівського Златоверхого монастиря у Києві. Згодом політики зустрілися з президентом України Володимиром Зеленським і прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Також прем'єр-міністр Канади виступив у Верховній Раді України. За результатами візиту прем'єр-міністр Канади разом з президентом України підписали спільну декларацію.
Prime Minister Justin Trudeau paid a surprise visit to Kyiv on June tenth, twenty twenty-three and announced five hundred million dollars more in Canadian military aid as Ukraine has stepped up its long-anticipated counter-offensive to drive Russia's army out of occupied eastern and southern regions of the battered country.